Всім привіт! Мене звати Самсоненко Олександра, я керівник продукту у департаменті додаткових продуктів, марафонів і курсів у школі Study Less. Сьогодні поговоримо з вами про вчителювання та наставництво. Хто такий вчитель? Більшість з вас одразу згадає вчителя школи або репетитора, але от хто такий вчитель-наставник? Ця назва виникла нещодавно з появою онлайн-навчання як новий тренд у відповідь на проблему недостатнім рівнем залученості, зацікавленості, вмотивованості учнів у навчання в онлайн-форматі. Наша школа пішла прогресивним шляхом. У Study Less працюють наставники, які поєднують дві посади – вчитель англійської мови і лінгвістичний коуч, який допомагає працювати з мотивацією студентів. Загалом це людина, яка веде студента від точки А до точки Б, супроводжуючи його як модератор і орієнтир. Відштовхуючись від цілі студента, наставник будує власну стратегію, знає, коли потрібно смикати за ниточки, як і чим мотивувати, які слова підібрати та у який бік спрямувати. Тут і про словесну мотивацію, і про натхнення, і про профільне викладання, наприклад, викладання бізнес англійської, проведення уроків на юридичну тематику або розмова англійською на уроці про життя та роботу студента, що дозволяє студенту відчути індивідуальний підхід та позбутись стереотипів про нудне навчання. Головна мета наставника – не просто розказати нову тему, навчити використовувати present perfect, вивчити нові слова, а потім нові теми, нові слова, а ще й довести студента до потрібної йому цілі, наприклад, досягнення конкретного рівня або здійснення мрії, знайти нову роботу, відвідати нову країну, подорожувати. Професія наставника включає в себе декілька ролей. Вчитель – висококваліфікований спеціаліст з високим рівнем знань, який вміє швидко і легко пояснити будь-яку англійську тему. Оратор – людина, яку хочеться слухати, не як в університеті засинати під нудні лекції, а слухати із захопленням і відкритим ротом. Це людина, яка випромінює впевненість, експертність і авторитетність. Мотиватор – людина, яка знає, який тернистий шлях потрібно пройти студенту для вивчення мови, знає інструменти, якими можна мотивувати студента. Психолог – людина, яка знає про різні етапи боротьби, сприйняття у вивченні англійської мови, а також людина, яка вміє вислухати всі проблеми, скарги студентів на індивідуальних уроках, а також підписує договір про нерозголошення. У нашій школі ми прагнемо до високих стандартів освіти, де наставники – це не тільки викладачі, а й люди, які віддані власній місії – розвивати особистість і навички студентів, а також власний розвиток як викладача, наставника та професіонала. Далі я хочу поділитися з вами основними інструментами, які ми використовуємо у роботі з нашими студентами, і дам вам деякі поради, які ви можете використовувати вже зараз.
Наш перший інструмент – це наша власна методика сім T. сім – це кількість компонентів нашої методики, T – Technologies, тобто ті технології, ті компоненти, які ми використовуємо. Це теорія, практика, використання, мотивація, ком'юніті, офлайн-зустрічі студентів, а також втілення цілей у життя за допомогою англійської. Поєднання цих компонентів дає змогу уникнути найчастіших проблем у вивченні англійської. Це страх говорити, коли студент добре знає граматику, але не вміє вільно говорити. І проблема класно розмовляти вчителем на уроці, але не мати змоги спілкуватись настільки ж вільно у реальному житті. Чому це так важливо? Якщо вчити тільки теорію, виконувати вправи, то студент буде добре знати правила, але не зможе говорити вільно. Тому важливо мати практику говоріння і за межами уроку, на групових заняттях, у реальному житті тощо. Другий інструмент – перше знайомство. Із кожним студентом перед стартом навчання наставник проводить перший ознайомчий урок, де будує міцний зв'язок, знайомиться зі студентом, дізнається про його ціль вивчення мови, а також визначає рівень, на якому студент буде проходити навчання. Хочу дати вам декілька порад щодо першого знайомства зі студентом, які ви можете вже зараз втілювати в життя. Порада номер один. Перший ознайомчий урок побудуйте з метою встановлення міцного зв'язку. Проводьте його в дружньому форматі. Порада номер два. Вводьте англійську мову поступово. Не починайте урок одразу з англійської мови, тому що це може ввести студента в стрес, особливо якщо він початкового рівня. Якщо ви заздалегідь не знаєте рівень студента, то починайте обережно і придивляйтесь за відчуттями і впевненості студента під час розмови англійською. Якщо це початковий рівень, краще вводити англійську лише на тридцять-п'ятдесят відсотків. Якщо у студента доволі високий рівень знань, ви можете одразу перевімкнутись з використання першої мови на англійську і продовжувати урок виключно іноземною мовою. Порада номер три. Розпочніть знайомство з себе. Ви керуєте розмовою і ви показуєте приклад. Якщо хочете, щоб людина розказала про себе, зробіть це першою. Це золоті правила знайомства. Розкажіть щось цікаве, не тільки банальні речі про вік, про місце народження, а й цікаві факти, які допоможуть вам залучити студента до знайомства. Наприклад, розкажіть про свою любов до кави зранку, про домашніх тварин, про улюблене хобі. Можете використовувати ігровий формат навчання, наприклад, три цікавих факти про мене, або «Вгадай неправду», де ви розповідаєте два правдивих факти і один неправдивий, і студент має змогу відгадати, що було неправдою. Порада номер чотири. Дозвольте студенту розказати про себе. Він може зробити це за тим самим форматом. Пам'ятайте, чим більше ви дізнаєтесь про студента, тим легше вам буде будувати процес навчання. Робіть собі нотатки, бо запам'ятати все про своїх студентів дуже складно. Якщо студент соромиться, не знає, з чого почати, допоможіть, задавайте додаткові запитання. Не складні, не вимушені, але які допоможуть йому розпочати розповідь. Порада номер п'ять. Визначте ціль студента у вивченні англійської мови. Мета для себе є нестабільною.
нематеріальною і за неї не можна зачепитись. Це не буде мотивувати студента у подальшому навчанні. Можливо, студент мріє відвідати якусь країну, знайти кращу роботу, переїхати і жити за кордоном. Визначте мету, до якої будете прагнути разом. Порада номер шість. Розкажіть, як проходитиме навчання. Загальні деталі про проведення уроків, виконання завдань, щоб студент мав загальне уявлення про те, як буде проходити процес навчання. Порада номер сім. Визначте рівень студента. Тест, вправи на переклад не зможуть повноцінно на сто відсотків визначити рівень студента. Підготуйте ряд запитань, які ви будете задавати студенту, і від відповідей зможете відштовхуватись у правильний бік. У нашій школі ми надаємо повну інструкцію щодо того, як швидко і максимально точно визначити рівень студента. Також є декілька порад. Важливо, під час визначення рівня не виправляйте студента, не звертайте увагу на помилки, не кажіть, що щось було зроблено не так. Краще просто приймайте відповідь. Знаходьте, за що похвалити студента, щоб у будь-якому випадку він відчув успіх, що в нього все добре вийшло, він зміг це зробити. Адже це дійсно так, він поборов перший мовний бар'єр. Порада номер вісім. Не відпускайте студента з незакритими запитаннями. Дайте час студенту задати всі запитання, які його цікавлять, і надайте на них відповідь. Третій інструмент – комунікація. Основне спілкування наставника і студента у нашій школі відбувається через Telegram. У кожного наставника школи є свій чат з усіма студентами, де він регулярно проводить різні активності, надає цікаву інформацію, мотивує студентів, надсилає відеоповідомлення, різні скоромовки, цікаві матеріали для підтримки інтересу та вмотивованості студентів. Онлайн-комунікація має певні особливості, тому хочу дати вам декілька порад. Порада номер один. Покажіть зацікавленість. Проявіть інтерес до студентів, їхніх потреб, мрій та досягнень. Пишіть студентам щонайменше один-два рази на тиждень та питайте про їх справи, інтереси, думки. Це допоможе студентам відчути, що ви зацікавлені в їх особистості та віддані їхньому розвитку. Використовуйте нотатки про студента, щоб знати, про що можна запитати. Важливо, не пишіть для галочки, пишіть щиро і зацікавлено. Порада номер два. Пам'ятайте про етику онлайн-спілкування. Використовуйте смайли, слідкуйте за розділовими знаками. Одне і те саме повідомлення можна подати різними шляхами, і це викликатиме різні емоції і реакції у студентів. Не записуйте багато аудіо. Не завжди у співрозмовника є можливість його послухати, а хтось сприймає це доволі індивідуально і особисто, тому краще використовуйте текстові повідомлення. Четвертий інструмент – індивідуальні уроки за особливим форматом. Ми просуваємо методику Flipped Education, де на занятті не витрачається час на перевірку домашнього завдання, а вже вивчений матеріал відпрацьовується по максимуму на практиці і говорінні. Такий формат занять не обмежується лише розмовами про граматичну чи лексичну тему дня. Наставник обов'язково цікавиться про настрій студента, його враження від завершеного тижня, відвіданих групових занять, і у такий спосіб наставник має можливість підтримувати вмотивованість студентів і бути в курсі його настрою і успішності навчання. Інструмент номер п'ять – лінгвістична платформа.
Це основний інструмент студента, на якому відбувається навчання. На лінгвістичній платформі розміщені всі матеріали – відео, теорія, практичні вправи для виконання. Це дозволяє студентам виконувати завдання у будь-який зручний час і у будь-якому місці. Певна частина завдань має автоматичну перевірку платформою. Якусь частину перевіряє наставник та аналізує, як студент виконав завдання, залишає певні коментарі, хвалить студента та пояснює виправлення помилок. Порада номер один. Виправлення студента завжди дуже делікатний момент. Ми використовуємо техніку сендвіч, де будь-який фідбек подається обережно, аби не демотивувати студента. Спочатку знаходимо моменти, за що похвалити студента. Якщо це індивідуальна розповідь, важливо проявити зацікавленість і прокоментувати історію. Потім виправляємо помилки із детальним поясненням і завершуємо також позитивом. Порада номер два. Робимо акценти. Якщо це текстова перевірка, то акцентуємо увагу за допомогою різних шрифтів – жирним, іншим кольором, закресленим, підкресленим, для того, щоб акцентувати увагу студента на потрібних моментах і показати, де саме була помилка, та залишити коментарі щодо її виправлення. Важливо, ми не використовуємо червоний колір, а будь-які інші кольори з доступної палітри. Червоний колір, він дуже агресивний і викликає негативні емоції. У більшості людей це ще й негативні асоціації з дитинством, зі шкільними оцінками і нотатками в щоденнику. Те саме і зі смайлами. Агресивні червоні смайли можна замінити іншими варіантами. Смайли також можна використовувати абсолютно різні – для вірної відповіді, невірної, для акценту по абзацам і так далі. Інструмент номер шість. Індивідуальний підхід. З кожним студентом наставник індивідуально зв'язується на постійній основі і додатково за потреби. Це дозволяє наставнику тримати руку на пульсі та не залишати студента наодинці. У студента є постійне відчуття, що поруч є людина, яка не дозволить зійти з дистанції. Якщо ваші студенти десь зійшли з дистанції, втратили мотивацію, то маю для вас декілька порад. Порада номер один. Пишіть таким студентам один-два рази на тиждень. Питайте, як справи, що стало причиною відставання, втрати мотивації, пропуску заняття, можливо, це хвороба, переїзд, і студент потребує вашої підтримки. Порада номер два. Записуйте таким студентам аудіоповідомлення та відеоповідомлення. Таким чином студент зможе відчути ваш настрій та доброзичливість. Порада номер три. Нагадайте студенту про його мету та покажіть, якого прогресу вже вдалося студенту досягти. Можна зробити зріз знань, зріз відео до і після, було і стало, щоб замотивувати студента продовжувати цей шлях. Порада номер чотири. Уникайте підхід Марії Іванівни, суворої вчительки. Краще підключіть гумор. А мені сьогодні наснилось, що ти виконав всі завдання і прийшов до мене на урок. Це завжди заряджає та підкопає студента. У своїх теоретичних матеріалах даю ще декілька порад Як стати найкращим наставником, який ви можете втілювати вже зараз. Сподіваюсь, ці інструменти будуть для вас корисними. Наостанок хочу поговорити про можливості розвитку у сфері онлайн-викладання. Пропоную позбутись стереотипу, що після завершення філологічного або педагогічного факультету я назавжди залишаюсь викладачем або перекладачем, і це максимум, який я можу досягти. Два роки тому я розпочала роботу в Study Less як наставник тижневих марафонів, і зараз я створюю такі марафони разом з командою і контролюю роботу наставників. Сфера викладання та знання англійської, особливо в онлайн-сфері, дає безліч можливостей для розвитку. Наприклад, викладати англійську студентам за готовою, розробленою методистами програмою, без потреби шукати підручники та створювати плани уроків. Це викладання спеціалізованих курсів з нахилом на ай ті англійську, бізнес англійську та інші сфери, розроблення та створення власних матеріалів, відеоуроків, підручників, курсів, марафонів, а також можливість стати керівником наставників, координувати роботу та передавати власний досвід. Фінансова система Study Less щодо мотивації викладачів побудована на постійному розвитку і кар'єрному зростанні. Кожен співробітник має можливість підвищувати власну категорію та кваліфікацію. Наші наставники постійно розвивають свої soft skills, hard skills, використовуючи різні підручники, книжки, вебінари від спікер-експертів, а також проходять різні курси про особливості онлайн-комунікації, language coaching, методику, продукт, управління командою, а також проходять незалежне оцінювання в різних лінгвістичних центрах. Все це забезпечується нашою компанією, тому що ми завжди за розвиток наших співробітників. На цьому у мене все. Сподіваюсь, що ви вже сьогодні почнете використовувати певні поради, які я надала в цьому відео. Бажаю вам чудового дня. Побачимось!